Оперативна ситуація у Сєвєродонецьку зараз?
У Сєвєродонецьку ситуація залишається складною. Якщо в цивільному плані, то погіршується, зима приходить, люди незадоволені тим, що їм наобіцяла окупаційна влада. Фактично місто не готове до зими, і у людей практично немає ні світла, ні газу, ні води. В більшості випадків люди навіть не мають криші над головою. Є проблеми певні з продуктами харчування, немає роботи, ціни дуже великі, гуманітарки не вистачає, є проблеми з медичним обслуговуванням. Тому в більшості випадків люди намагаються виїхати з громад на лінії бойових дій, близько в тил. Ті всі анонси, які робили окупаційні ЗМІ про те, що там будуть кудись переселяти, вони теж таки носять більш піарний пропагандистський характер. Мова йде там про те, що вивезли там два-три автобуса, а насправді люди всіми цими питаннями займаються самі.
Пане Романе, також загарбники мінують і мінували околиці Сєвєродонецька, але нібито раніше окупанти оголошували якісь неправдиві заяви про розмінування міста та сусідніх населених пунктів. Що вам відомо про це? Та які застереження для мешканців ви можете сказати прямо зараз?
Ну, я думаю, то, що вони проводили гуманітарні якісь розмінування, то мова йшла ще про червень-липень, коли вони заходили е- і окуповували міста, Сєвєродонецьк, там, Кремінна, Рубіжне. Але насправді на сьогодні, коли вони в обороні, то вони самі зараз мінують околиці, мінують дороги, мости взривають для того, щоб призупинити просування Збройних сил України. Тому фактично якісь лісопосадки, береги річок, вони всі майже повністю заміновані.
Пане Романе, ось той факт, що вони підривають мости, як ви кажете, чи не означає це про те, що росіяни готуються до відступу з цих міст? Чи все-таки до оборони?
Ну, я думаю, що перше, це все ж таки оборона, а, але і про жести доброї, доброї волі ніхто не забуває. Я думаю, що той тиск, який сьогодні чинять, чинять Збройні сили на Кремінну, на Сватово в першу чергу, я думаю, він відчувається. І як тільки, я думаю, будуть морози і проїзд покращиться, я думаю, що ми побачимо певні результати.
Пане Романе, чи продовжують окупаційні війська та зрадники, колаборанти прибувати до міста та селитися у будинки цивільних? Наскільки зараз почастішало ось це переміщення і перебування до самого міста або ж навпаки?
Все це є. <clears throat> Якщо мову вести про міста, які на лінії бойових дій, там Сватово, Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, то тут це відбувається в, знов-таки в питаннях більше оборонних, вони розміщують, розквартировують військових. Якщо мову вести про більш тилові населені пункти, те ж саме Старобільськ і Старобільський район, то там є, шукають диверсантів, шукають проукраїнськи налаштованих, шукають мобіків, які збігають з передової. І є інформація про те, що навіть і виселяють місцевих мешканців, які не згодні там з місцевими окупаційними політиками.
Так, пане Романе, почули ми вас з приводу ситуації у Сєвєродонецьку. Дуже вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Роман Власенко, очільник Сєвєродонецької районної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку був.
Дякуємо вам.